В нас сьогодні декілька важливих тем. Це і актуальні події в медіапросторі Сумщини, а також буття року від імплементації закону України про медіа і наш медіаландшафт Сумщини в контексті імплементації цього закону. Розпочну з дуже актуального питання, яке турбує багатьох жителів області. Багато звернень на цю тему. Це відновлення українського телевізійного та радіосигналу після ворожої атаки, яка відбулася 14 березня минулого місяця. Внаслідок цієї атаки було тимчасово припинене мовлення на трьох вежах концерну РРТ у місті Суми, Білопілля, Шостці. Фахівцям концерну РРТ вдалося відновити телевізійне мовлення в цифровому форматі MX7 в загальнонаціональній цифровій мережі в метровому діапазоні, а також повністю відновити радіомовлення суспільного мовника на всіх вежах. Проте товариство з обмеженою відповідальності «Зеонбуд», яке теж здійснює трансляцію цифрового сигналу загальнонаціональних телеканалів, а також місцевих телеканалів, змогло відновити тільки мовлення 20 телеканалів на вежах у місті Шостці та місті Суми. Відновлення мовлення у Білопіллі ще триває, ведуться ремонтні роботи. 28 березня відбувся конкурс на радіомовлення у місті Суми, Конотопі та Ромнах. На жаль, у Конотопі та Ромнах конкурс не відбувся, тому що не знайшлося претендентів на ці частоти. Переможцем конкурсу на частоту у місті Суми 99,4 МГц стало Авторадіо України. Радіостанція є однією з найбільших радіостанцій нашої країни, працює з 2004 року. Умовами конкурсу була передбачена, що обов'язково повинна радіостанція розміщувати соціально значущі програми, а також забезпечити частку пісень українською мовою не менше ніж 45%. А з метою протидії російської агресії та розповсюдження російських наративів на прикордонних територіях Національна рада надає видачу тимчасових дозволів на мовлення, а також тимчасових дозволів на мовлення зі збільшеною потужністю передавачів. І ці дозволи надаються на частотах на тих територіях, які відносяться до особливих режимів мовлення. У нас, в нашій області, до цих територій належать Конотопський, Охтирський, Сумський та Шосткінський райони.
І, зокрема, в цьому році Національна рада ухвалила дозволи на тимчасове мовлення на період дії воєнного стану АТ НСТУ міста Київ, позивний Українське радіо, це частота 96,1 у місті Краснопіллі, а також радіостанції «Матрікс» з міста Харкова, позивний «Нова Лайн» на мовлення у місті Сумах. Окрім того, дозволи на тимчасове мовлення зі збільшенням потужності передавачів також отримали дві радіостанції. Це Суспільний мовник, Українське радіо на частоті 107,2 МГц у місті Нова Слобода Конотопського району і Радіо Промінь на частоті 106,9 у місті Шостці. І у місті Суми на частоті 69,2 радіостанції «Іммануїл». 31 березня відбувся рік відтоді, як набув чинності Закон України про медіа, який запровадив комплексну реформу медіагалузі, ввів нові правила регулювання медіа та їх взаємодії з регулятором і об'єднав різні види медіа під сферою нагляду Національної ради. Національна рада як медіарегулятор цим законом визначена відповідальним органом за впровадження новел цього закону. І, наприклад, до 31 березня цього року всі друковані медіа повинні були пройти процедуру перереєстрації, якщо вони мали на руках свідоцтво про державну реєстрацію, видану Мін'юстом. І перереєстрація для таких видів друкованих медіа була безкоштовною. З 1 квітня всі свідоцтва, які були видані раніше, вважаються недійсними. І друк журналів, газет без проходження перереєстрації або без нової реєстрації вважається незаконною і мають бути наслідки за такі дії. Станом на 30 березня цього року Національна рада зареєструвала в масштабах України суб'єктів у сфері друкованих медіа 2015. А що стосується нашої області, то це 30 суб'єктів у сфері медіа, а разом вони видають 50 видань. А з тих 50 видань 24 так звані районки, тобто ці газети, які друкуються в громадах, це інформаційні видання, і які навіть під час війни продовжують здійснювати свою діяльність і друкувати свої газети. Але в процесі реєстрації, окрім районних газет, окрім газет, які видаються в громадах, взяли участь також вищі навчальні заклади Сумщини. Так, зокрема, Сумський державний університет зареєстрував 11 видань, також 11 видань зареєстрував Сумський державний педагогічний інститут і два друкованих видання зареєстрував Глухівський національний педагогічний інститут імені Олександра Довженка. Ще декілька пакетів документів від Сумського аграрного університету та коледжів знаходиться на розгляді Національної ради. Тобто в цю цифру 50 видань входять як газети з інформаційним змістом, які розповідають про події в області, в громадах, так і наукові видання. Що стосується онлайн-медіа, реєстрація онлайн-медіа є добровільною, на відміну від газет, які повинні зареєструватися під час режиму воєнного стану обов'язково. Але, незважаючи на добровільність реєстрації, в Україні процес реєстрації онлайн-медіа йде доволі інтенсивно. І станом на 1 квітня було зареєстровано 290 онлайн-медіа, тобто сайтів, веб-порталів. Із них 11 суб'єктів у сфері медіа це в нашій Сумській області. Суб'єкт у сфері медіа може мати декілька сайтів. І, відповідно, у нас 11 суб'єктів у сфері онлайн-медіа, але зареєстровано 18 сайтів. Найбільше сайтів зареєструвало товариство з обмеженою відповідальністю «Північ Медіа», 7 онлайн сайтів. Реєстрація онлайн-медіа дає певні переваги. Ну, по-перше, онлайн-медіа отримає офіційний статус і таким чином заявляє про свою доброчесність. По-друге, у зареєстрованих онлайн-медіа є гарантії щодо акредитації, особливо у військових, і їх професійної діяльності. Одна з головних переваг – це те, що тільки зареєстровані медіа можуть брати участь у тендерах на створення інформаційних і рекламних матеріалів для органів місцевої влади та органів місцевого самоврядування. Також закон передбачає більш ліберальний підхід при застосуванні санкцій у разі порушення чинного законодавства. Тобто для незареєстрованих медіа санкції більш жорсткі. Виникає багато питань стосовно реєстрації соціальних мереж, платформ спільного доступу до інформації, це таких як YouTube, TikTok, Telegram, Viber. Їх позиціонують як платформи спільного доступу до інформації або як платформи спільного доступу до відео, як YouTube-канали. Закон не передбачає реєстрації цих соціальних мереж або платформ спільного доступу до інформації, або до відео. Але все ж таки є вже зареєстровані такі види медіа. Зокрема, 12 сторінок зареєстровано у мережі Facebook, 10 телеграм-каналів і 20 YouTube-каналів. Тобто це добровільна реєстрація, і є вже приклади такої добровільної реєстрації за цей рік, який пройшов від набуття чинності Закону України про медіа.